Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ.
Хоч і я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ.
І тебе, матусю рідна, я кохаю над життя.
І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Мама, дякую, що ти в мене є.
Мама, я тебе дуже люблю.
Мамо, я тебе дуже кохаю.
Матуся моя рідна, я тебе люблю.
Ти найкраща.
Я тебе люблю. Мама, дякую, що ти мене народила.
Мама, я тебе кохаю. Мам, я тебе дуже люблю.
Ти в мене тільки одна.
Мам, ти найкраща.
Мама, я тебе кохаю і люблю. Ти добра і я тебе люблю.
Ти дуже гарна. Я тебе люблю. Мама, я тебе кохаю, ти весела і красива.
Мамо, дякую, що ти в мене є. Ти тільки одна у цьому світі.